Яку цифру ви вживаєте заздалегідь? От якби, якби я вас запитав, от скільки, як вам здається, загинуло цивільних маріупольців?
Я, я в таких випадках, коли мене питають, я завжди кажу обережно десятки тисяч.
Угу.
Це може бути п'ятдесят тисяч, mm. може бути дев'яносто тисяч. Але я завжди при цьому кажу таке, що навіть якщо ми будемо брати ці оптимістичні дані в двадцять-двадцять п'ять тисяч і врахуємо, що ці двадцять-двадцять п'ять тисяч перебільшено були вбиті саме в березні місяці, коли були найактивніші бої, хоча люди гинули і в квітні ще. Просто порахуйте. Кожного дня в Маріуполі гинуло, гинуло близько тисячі людей.
Mm.
А за, за реальними даними, я думаю, що ця кількість набагато більше, не тисяча, а більше тисячі. Ми зараз дуже сумуємо, і це справедливо, ми сумуємо, коли в тому місці там загинуло три людини, сьогодні я дізнався, після обстрілу загинуло в Сумах три людини, там п'ять-десять людей, у Дніпрі колись там сорок дві людини загинули в одному будинку.
Mm. А в Сумах, да.
Це жах, але потрібно, щоб ми пам'ятали і про те, що в Маріуполі кожного дня гинуло по тисячі людей.
Це вимірювалося тисячами, да.
І про це, на жаль, забувають. Згадують тільки шістнадцятого березня, коли роковини бомбардування драмтеатру.
Угу. Драмтеатр.
Інколи згадують про пологовий будинок. У пологовому будинку загинуло три людини. Це було на самому початку березня.
Угу.
У драмтеатрі теж ми досі не знаємо, скільки загинуло. Може двісті, може триста.
Так, гинули люди на подвір'ях. Подвір'ях багатоповерхівок, коли просто знищували.
А по всьому місті і до шістнадцятого березня, і після шістнадцятого березня кожного дня гинули тисячі людей. Про це надо, треба знати і пам'ятати.
Е...